Вітаю підписників і гостей каналу. Зібрався я тут на Івеко витягувати мотор. Але саме відео буде не про мотор, а про підйомник. А ще точніше не про сам підйомник, про його конструкцію, а про те, чому саме такої конструкції він найкращий і найбільш практичний, на мою особисту думку. На каналі в мене є відео, де я показував його конструкцію. Але зараз хочу показати, для чого я його зробив і на що він здатний. Я думаю, не важко здогадатися, яка приблизно вага оцієї всієї бандури. І ось я вже підняв. Так ось, щоб мені зараз витягти мотора, треба машинку саму пересунути на той бік, так як у мене з цього боку не зовсім достатньо місця, щоб вмістилася, вмістився кран. Ну, отак приблизно вона зараз стоїть. Але в моєму випадку тут немає нічого складного. Ось таким чином, не докладаючи надзусиль, пересувається. І поїхали. Так, машина не легенька, тому не так і просто, але ж їде. Їде якраз так, як треба. Ну і якось так залишив декілька сантиметрів до стіни. І тепер тут у мене повно місця, щоб кинути козу і тепер витягувати мотор. Он в крайню сторону передвинув його. Ось підсвітив, щоб було видніше. Стоїть на підйомничку. Он, до речі, і трансмісійна стійка, я нею підважу коробку. Воно в тандемі геть чудово працює. Ось таке от коротеньке доповнення до відео. Хто не дивився конструкцію підйомника, дивіться мене на каналі. І всім дякую за увагу.